Менше місяця на те, аби сплатити податки за отримані торік доходи. У ДПС нагадують, зробити це громадянам необхідно до 1 серпня. Разом з тим, задекларувати свої річні доходи закликають і тих, хто у визначений час цього не зробив.
У разі, якщо платник податків не сплатить до зазначеної дати суми ПДФО чи військового збору, йому доведеться, крім суми податку, сплатити і суму штрафу. Так, якщо затримка у сплаті не перевищує 30 календарних днів, то розмір штрафних санкцій становить 5%, а при затримці більше 30 календарних днів розмір штрафу буде становити 10% погашеної суми податкового боргу. Крім того, буде нараховуватися і пеня. Ті громадяни, які не подали декларації про майновий стан і доходи у визначений час, можуть зробити це тепер. Однак їм вже доведеться також заплатити штраф у розмірі 340 гривень.
Відтак громадян просять не зволікати, а вчасно сплатити свої податкові зобов'язання.
За підсумками деклараційної кампанії 2024 року прикарпатці визначили до сплати 39 мільйонів гривень ПДФО та майже 7 мільйонів гривень військового збору. На сьогоднішній день декларанти вже заплатили 22 мільйони гривень податку з доходів фізичних осіб і 4 мільйона гривень військового збору податку.
Для того, щоб швидко та легко сплатити задекларовані ПДФО та військовий збір, громадянам рекомендують скористатися електронними сервісами ДПС, застосунком «Моя податкова» або ж електронним кабінетом платника. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.